Здоровенькі були. Аби вберегтися від застуди у період міжсезоння та зимових холодів, варто вчасно загартовуватися. Але коли з загартуванням не склалося, то ослаблений імунітет може підхопити легко будь-яку вірусну інфекцію. Часто подібні нездужання закінчуються запаленням легенів. То що ж таке пневмонія і чому не варто займатися самолікуванням? Говоримо далі. Коли нас атакують віруси чи застуда, першою вражається дихальна система, оскільки інфекція чи бактерії потрапляють на слизові і там активно розмножуються. Часто наслідком неправильного лікування та запущених станів респіраторної інфекції стають запальні процеси, та нерідко пневмонії виникають майже нізвідки і без очевидних симптомів, тому варто вчасно звернутися до лікаря.
Запалення легень може бути в двох випадках. Це як ускладнення ГРВІ, грипу, і може виникати і самостійно, коли зниження імунітету, коли переохолодження і так далі. Як попереджати? Це в першу чергу, звичайно, не переохолоджуватись, приймати противірусну терапію, тобто приймати профілактичну терапію. Часто так, зараз часто хворі звертаються, часто звертаються в запущеному стані. Тиждень температурять, висока температура, швидка приїжджає, її лише збиває, і вони приходять з двобічним запаленням легень. Звичайно, тоді ми направляємо на стаціонарне лікування.
Лікарі зазначають, що у хворих на інфекційну пневмонію часто спостерігають кашель із мокротою, гарячку, задишку з гострим болем у грудях та пришвидшене дихання. А от у літніх людей до всього ще й сплутаність свідомості, яка може бути найбільш вираженим симптомом недуги. Особливо варто бути пильними до власного здоров'я особам, що входять до так званої групи ризику, і швидко діяти за перших ознак застуди.
В першу чергу це висока температура, яка дуже неефективно збивається жарознижуючими препаратами. Це загальна слабість, це можуть бути болі в грудній клітці, коли виникає плеврит. І запалення може пробігати навіть без кашлю. Тобто такого симптому, як кашель, може і не бути. Обов'язково при температурі, яка триває більше 3 днів, високій, яка не збивається, потрібно звертатися в медичний заклад, потрібно робити рентгенографію. Люди похилого віку, звичайно, це люди з цукровим діабетом, часто хворіючі на гострі респіраторні вірусні інфекції. Це люди, які мають проблеми супутні дихальної системи.
Тобто ту ж саму бронхіальну астму, коли приймають гормонотерапію. Тому що гормони, вони здатні знижувати імунітет. Лікуючи одну проблему, ми спровоковувати можемо іншу. Куріння, воно взагалі уражає всю дихальну систему, всю слизову, вона є чутливою до будь-якого інфекційного збудника.
Медики зазначають, що пневмонія – тяжке захворювання легень, яке проходить кілька стадій. Тому після перенесеної недуги пацієнти впродовж року перебувають на диспансерному обліку. А все тому, що легенева тканина дуже повільно відновлюється. Відтак кашель і незначні розлади дихання турбувати можуть довго. Отож, аби убезпечити себе від хвороби, слід дотримуватися нехитрих порад.
А насамперед це потрібно зміцнити свій імунітет. Це народних засобів, зараз їх безліч. Це і алоє, і часник, це різні препарати медичні для підняття імунітету. Легені взагалі люблять калорійну їжу, тобто постаратися зараз в зимовий період їсти більше масла, молока, м'яса. Вітамінотерапія – це однозначно. Окрім того, потрібно, звичайно, це свіже повітря, це провітрювання квартир, це гуляння в парку, подальше від загазованості, уникати приміщень, уникати скупчення людей, де більше ризик захворіти на інфекційне захворювання.
Чи часто батьки замислюються над тим, яке навантаження мають на зір наші діти? Адже малюки ще в ранньому віці опановують комп'ютер, годинами просиджують біля телевізорів та інших гаджетів. А коли ідуть у школу у шестирічному віці, навантаження на зір збільшується в кілька разів. То як же зберегти зір малечі якісно і надовго? І що у поведінці дітей може вказати на те, що варто звернутися до лікаря-офтальмолога, розкажемо далі.
Очі, коли дивиться
Правильно виконувати, але пів
Як діяти у критичних ситуаціях до приїзду швидкої, коли стався нещасний випадок, і ви або хтось поруч, приміром, поранився, відтяв палець чи отримав глибокий поріз? Про все це розкаже лікар-інструктор.
Як ми зупиняємо венозну кровотечу? Ну, наприклад, розглянемо випадок, коли людина вирішила вкоротити собі віку, так? Порізала на зап'ясті вени, кров виливається повільно. Ми бачимо, що вона темного кольору. І якщо таку людину довгий час ніхто не знаходить, не надасть їй домедичну допомогу, перепрошую, то людина помре від крововтрати. Тому марлева, ватно-марлева серветочка кладеться безпосередньо пряме тиснення на рану, безпосередньо на рану. Ми бачимо, що вона повністю червона від крові. Ні в якому разі ми її не забираємо. Зверху кладемо іншу серветочку. Бачимо, що і вона просяклася кров'ю. Теж ми її не забираємо. Ми можемо наложити ось таку гірку, але нижні шари не забираємо. Ці нижні шари разом із верхнім ми вже бачимо, він чистий від крові, біленький. Ми за допомогою ось такої трикутної, яку я склала хустинки, фіксуємо достатньо туго, перев'язуємо і ось таким чином ми, викликавши швидку допомогу, доправляємо людину з цією пов'язкою до лікувального закладу. Часто бувають випадки, коли людина якусь роботу здійснює в нетверезому стані і при неуважних рухах може відрізати собі фалангу пальця і так далі. То потрібно пам'ятати про ту ампутовану частинку і коли приїжджає бригада медиків, не забути її віддати, розмістивши її в звичайний целофановий кульок, <clears throat> замотавши попередньо в чисту тканинку, ампутовану частинку, розміщуємо в чистий целофановий кульок, вдуваємо туди повітря і в інший целофановий кульок насипаємо кусочки льоду або ж наповнюємо так, достатньо прохолодною водою. І цих два кульочки зав'язуємо разом, прикріпивши записочку, коли сталася ампутація. І важливо, коли приїжджає бригада медиків, не забути віддати цю ампутовану частинку, її хірурги, нейрохірурги пришивають, і людина в подальшому відновлюється чутливість. В таких умовах її потрібно доправити до лікувального закладу обов'язково, щоб не пройшло більше 4 годин.
Ну а на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими. До зустрічі!